Всім привіт, друзі! З вами Устим і Назар.
Всім привіт! Що в мене зараз відео запишеться?
Да.
Почнемо.
Да, починаю записуватися.
Всім привіт, друзі! З вами Назар і Устим. Сьогодні ми будемо грати у Метро Рояль на сьомій карті. Але ми не у шістерки, того що
Із нас е, може щось злетіти. І в мене немає фул шість, а в тебе є?
в мене взагалі нічого шести немає.
А, а в мене тільки шеста бро... дві шестих броні.
Ой-ой-ой, що за спаун? Чия яма?
Моя.
Ні, давай моя.
Чого?
Чекай, щось так лагає сильно.
А чого завжди твоя?
У мене грошей немає.
Так у мене теж.
У мене ноль.
Тоді я підсосу лут.
Ну, Устим, якщо ти сосеш, то піднімати не буду. Ти ж це знаєш, так?
Ну да.
Все, не буду піднімати. Зараз молік кину.
Забрав чертеж.
Зараз молік кину. Віддав быстро. А чертеж? Быстро.
Бери. А чо чертеж?
Все, все.
А чо чертеж? О, вже тіпи.
О, по тобі зажимали.
Ні, десь. Якийсь штурм.
Бачу, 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 чекай.
Штурм, штурм.
Ні, це ще не штурм, ти що так рано. Ти ти по ним зажимав? Що ти робиш?
Боже!
Подивись за мною, а де ти тут?
Ти ж тому!
Ага. А ось то ще один. Звісно, в спину зайти.
Що з мене злетить?
Так, коротше, не став на паузу, показуємо, що ми справді були не фул шістерки, але ви бачили, як
Із мене сумка! Ура, ура, ура!
офігеть. Я з МКшку вишку цього саме
М, А чого мені на шлем стріляли?
Не знаю. Так, давай, давай десь щоб записувати.
У мене є.
Я десь по мені один мільйон не
Ти що, досі не записуєш?
Коротше, все,
Тепер дай на п'яту.
на п'яту, а давай. Ну, почекай.
На п'яту? Тільки в мене сумки нема. Зараз куплю.
Я граю
Зараз куплю сумку.
Ось дьо сумка, рюкзак.
Це МКшка.
Хватає на цю.
З мене нічого.
Я третю купляю.
Я з МКшкою вишкою
Я третю сумку купив.
Так, чекайте. Я гранатомет не беру з собою.
Все, тепер я не фул чотири.
Чекай, п'ята карта.
А на закуп.
Нажимай.
А мені на закуп не хватає.
А, покажи, який в тебе зад. Просто граніти не треба було продавати.
Да, да, да.
Отак.
А отак зробити.
Хоп. І оце удалити. Хоп. Все одно не буде хватати. Ну давай тоді <clears throat> цього зробимо.
Так мало?
Мало двісті штук, ти що? Багато треба.
Мені мало.
Все одно не хватає. Що тобі тут не треба? Подсумок цей не треба, він поганий. Це все через те, що ти подсумок купив. Все.
Все, та ну нарешті.
Ну, нажимаємо, нажимай.
П'ята не штурм.
Да, п'ята не штук. Фух, п'ята карта, зустрічай.
Так.
Фух, я давно на ній не був.
Я теж давно на ній.
Лагати тут не треба, Устим.
Чого?
А, запустила.
Да.
Ми ж тут на радік, да?
На Радік, кажеш?
Угу.
Мені собаки вообще мішають.
А, там собаки жорсткі на п'ятій карті.
Да, там собаки жорсткі.
Та ладно. Будемо чекати. Ой-ой-ой. Що за спам, я вже бачу тебе.
П'ята карта як четверта, тільки радійка є.
Ну давай запускай. Угу. Ми на четвертій грати вміємо, да?
Угу.
Просто що за спам? Ми ж на тіпів сюди прийшли, да? Пофайтиться.
Ну да. Вообще не пофайтиться, а побивати.
Угу. О, раді.
Ой, я не забустався. Боже, отак. Ой. Отак.
Я запускався.
Боже, отак.
Це зараз по типам позажимаю.
Другий буст і останній третій.
Відбить від четвертої до п'ятої. Три, один.
<clears throat>
Від четвертої п'ятої карти я відбив.
Встиг. Чо я... Чо я із СВРки стріляв, а не із НКшки? НКшка скоріше стріляє ж, да?
Я не бачу.
Я теж.
Ні, не бачу. Скільки впало. Ай-яй-яй, Устим, підніми. Боже, ти китаєць!
Я взагалі іншого бачив.
Було підняти, я ж тебе просив, підніми. Хоч би нічого не зняли. Йдемо ще раз на п'яту, да? Чи на третю може вже хоч. Остання МКшка.
Ні. НКшка?
Угу.
I'm very worried
Ладно, позасилайте попробуємо грати.
А мені дали подарунок, що випаде. А, гроші.
Скільки?
Чекай. На НКшку.
Ой-ой-ой, тобі на закуп хватає. Ні, лучше закуп роби, за селерки будеш грати.
А що шлем справити?
І купляй.
На СВРку ту штуку.
Щоб хватало закуп. Зимки трішки, коротше, будеш грати.
А давай без СВРки.
Е, так тебе не запустять на п'яту.
А, на п'яту.
Іди на третю хоч.
На третю.
На третю собаку дуже жорстко.
Та й ми не підемо на радку.
Йдемо ще раз на п'яту.
Добре.
На п'ятачок.
Чекай, ще. Та вроді все зробив.
Нажимай п'ятачок.
П'ятачок.
Фух, дай нам той же спавн, але ми закриємо тих типів.
Боже.
Хай там типи будуть повністю голі з МКшками вишками.
Да, повністю, повністю.
Ми їх просто позакриваємо собі.
Да.
Хорошо, але я одному типу голову дав з
Я теж, ти чув? Що я башку йому дав.
Той самий? Ні. Даже хуже.
О, кейсик. Я палатку лутаю.
А що в мене перезарядка йде?
А в мене нема. Я, я палатку залутаю.
Треба типів там закрити усе, не треба палати.
Будемо закривати таке.
Да.
Ну, почекай, я подивлюсь.
Я вмію закривати типів. Нас закрили вообще фул шістерки.
Ну, то бачу, бачу, бачу.
Вони вообще, то вообще якісь професіонали, не боються, щоб із них щось злетіло. Бо вони фул шістерки.
Акуратно відійди.
Що?
Там тут шістерка одна.
Бачу?
Акуратніше. Сховайся.
Я сховався.
Ні, не встигну вже знайти типи. Боже мій.
Утку! Боже.
Пішли со мною.
Якісь криси, крисити не можна. Да, Назар. Це штурм?
В спину забрала!
Боже.
А нащо так крісить? Вони сиділи тупо тебе закрисили, а потім побігли до мене в фул.
Із мене броня, але в мене.
Тоже бронік то не задовбали вже.
Із мене ще й сумка. Боже! Броніки з пластиною.
Ти що, ну
Але в мене є ще одна пластина.
Почекай, а ну надінь шостий бронік, ідемо на сьому карту. На сьомій нічого не знімають почти, правда?
Угу. На це не хватає, на це не хватає, на це не хватає.
Та ж бери шостий бронік з собою.
На це не хватає.
Тобі на закуп так не хватить, Устим. Шостий бронік тобі надо.
М.
Щоб нас не закрили, того нас і закривають, поняв?
Е, цей сталік.
Угу. Із пластиною. Із пластиною. Йдемо на радочку. На радочку.
А в мене же ж
Остання пластина.
не хватає на радік. Ой, який радік. На, на закуп.
А ти на що ремонтував бронік шостий? Событие.
О,
Верстачок.
відкрию і попродаю, що там випаде.
Та почекай ти. Та почекай!
Перша броня продать.
Ну, хватай, хватай, хватай назад, хватай назад.
Не.
Хватай, хватай, хватай назад.
Не хватає.
Ні.
Продай цей ящик.
Е, Ми його вже відкриваємо. Те. Ні. СЛР-ку зняти не хватає, боже мій. Якщо СЛР-ку надіти, МГ три зняти, хватає.
На закуп.
МГ три тоді продамо,
Чого?
щоб на закуп хватало, Устим. І візьмемо пластину.
Та й там хороший прицел.
Все, погнали. Почекай, сьому карту зроблю.
Нащо ти продав гепішку? Там хороший прицел вообще.
Він взагалі не хороший. На цьому прицелі сама більша отдача. Погнали.
Теплаха навіть лучше.
Багнали. Раз, два, три, чотири,
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
сім, вісім, дев'ять.
Так.
Оце спавнчик, оце спавн.
Да, оце спаунчик. Диви, я бот. <laughs> Це бот таке робить, я бачив.
Ну, на сьомій карті мені легше, типу, чим на п'ятій. Скільки там лишилося, то я, в мене часу часу не.
Сім. Боже. Треба розкладку іншу поміняти. О, все, тепер можна нормально забустатись. Отак і останній буст. Все, о. Тихо. Тихо, це бот?
Так.
А. Із двох пуль у башку. Як золота соверка в мене була. Колись у тому сезоні ще, да?
Угу.
Але це ж бот. Фу, шістеркам не дві пульки в голову, да?
Угу. Якщо ніхто не...
Тіпів нема. Мені прийшлось, що я собаку почув.
Це новий бот.
Це які ржаві. Не надо ржаві. Тобі надо ось дю.
Нема таких такі, такі.
Тобі надо ржаві патрони.
Не, нема.
I got supplies.
Ржаві патрони.
На боса чи на радік зразу?
М, Давай. На боса, на боса, на боса. Перше вбивають якогось боса, а потім на радік ідуть.
Угу.
Якщо твоя яма, то моя ще раз оружейка.
Значить, мій бос.
М, От п'ять.
Логічно, логічно.
Ну да, логічно. Тихо, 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 тихо. Це хто стріляє?
Я.
А ну. Я собаку. Я не люблю собак.
Не вбивай собак.
Я не люблю собак.
Щоб не палиться, не вбивай собак.
Ось що оружейка.
Віддавай свою голову. Розовий.
Розовий от п'ять. Віктор.
Сайга вишка.
Чи це золотий? Ні, не золотий.
П'ятий шлем кобра.
Віктор Кобра.
Справді?
Да.
А ну покажи.
Іди. Дивись.
Не золотий, це Віктор Стальний фронт.
Нехай буде.
Ага,
Хороший, да.
ага, дай патрик.
Патики. Тихо, тихо!
Тікай, тікай, тікай. Молік. Тікай.
Вони пушити хочуть. Да, вони пушити хочуть.
Та тікай. Тікай, тікай.
Боже, боти мішають.
Просто тікай.
На радік?
Все, капець.
Откуда вони? Боже!
Бо ти грати не вмієш.
Я вмію грати.
У мене п'ять, в мене п'ята сайга вишка.
Коротше, ставлю від. Так,
Коротше, ось такий відос у нас получився.
Да.
На сьогодні, я думаю, вам хватить контенту. Правда, контенту ніякого не було хорошого. В мене п'ята сеза вийшла.
Да, про... Ніяких типів не побивали, якийсь нехороший відос.
Ну і ладно, завтра може повезе лучше. Ну а ви підписуйтесь на канал.
Да.
З вами був Назар і Устим.
Да. А сті...
Всім гарного вечора, гарного дня.
А ви стільки мені підписчиків набрали.
Наберіть Устимові, будь ласка, сто тисяч до кінця літа. Ну все, всім пока. З вами був Назар і Устим.
І Устим, всім пока.